Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про народний бюджетний хетчбек Ford Fiesta. Я вам розкажу всі плюси та, саме головне, мінуси цього автомобіля. Розкажу, які ціни у нас в Україні на цей автомобіль, характеристики. Так що вам приємного перегляду, не забудьте тиснути вподобайку, підписатися, підтримати україномовний контент. Також пишіть свою власну думку в коментарях з приводу цього хетчбека. Розпочинаємо. Що я вам скажу? З виду це маленький хетчбек. Вони, до речі, бувають трьохдверні, п'ятидверні, ну і там заряджені версії ST називаються. В салоні дуже просторо, тому що, ну, по-перше, по висоті, в мене 1,93 м, і дивіться, ще скільки місця. По-друге, я сижу нормально, тобто я не на самий зад висунув сидіння, і ззаді місця досить хватає. Діаметр колес, звичайно, 15-й. Кліренс в автомобіля. І так, друзі, я за кермом манюсінького Peugeot 108 2019 року з оригінальним пробігом 55 тисяч кілометрів, на роботизованій коробці передач, камера заднього огляду. Ось такий стан салону. Цей автомобіль я підібрав тиждень тому для клієнта, для дівчини. Їй потрібно було маленький автомобіль. Спочатку ми дивилися Fiat 500 2017 року, але Америка, і він був битий в круг. І клієнт сам вибрав цей автомобіль, я його оглянув. По автомобілю нюансів взагалі не було, крім лівого крила. Воно було фарбоване, там предыдуща дівчинка цепанула і пофарбували. По ходовій частині замінили тільки що сайлентблоки і зробили ТО. Так що, кому потрібний автопідбір, звичайно, звертайтесь, я вам допоможу підібрати автомобіль. Всі посилання будуть в описі. А ми зараз їдемо на розвал сходження і віддаємо клієнту. Плюс один задоволений клієнт від мене. Мені дуже приємно, що скористалась моїми послугами, плюс заїхала до мене на автосервіс обслужити автомобіль. Ось такий автомобільчик. Дивіться, який красунчик. Зараз робимо розвал сходження і віддаємо клієнту.
Ну, по-перше, я просто переглядаю зараз свої відео, які знімаю. Своє лице, воно там уже жирне, потне. Вибачаюсь, тому що на вулиці 35 градусів. І давайте ж поговоримо далі про Ford. Ford Fiesta випускався в декілька кузовах. Звичайно, для народу це йшли трьохдверний хетчбек та п'ятидверний хетчбек. Були трішки навіть заряджені версії, як Sport та ST. Вони йшли трьохдверні хетчбеки. Для американського ринку випускався чотиридверний седан, який насправді мені зовсім не подобається. Навіть незважаючи на те, що з 2014 року був рестайлінг, як бачите по фотографії, трішки змінилася передня частина автомобіля, всі ці кузова осталися, плюс додався такий собі двигун 1.0 EcoBoost. Але про двигуни ми, звичайно, поговоримо трішки далі у відео. Також я вам дуже-дуже, прям дуже сердечно вдячний за те, що підтримуєте мене, підтримуєте україномовний контент. Я до цього йшов дуже довго. У нас уже на каналі більше 20 тисяч підписників, і ми маленькими шагами, але увірними йдемо до 100 тисяч. Я не знаю, як вас насправді відблагодарити, напишіть, будь ласка, в коментарях, але є така ідея на 50 тисяч підписників купити ось такий автомобіль або інший, і розіграти серед вас. Ви, звичайно, пишіть в коментарях. Тепер з приводу характеристик Ford Fiesta. Звичайно, кліренс, незважаючи на те, що це буде седан, трьохдверний хетчбек або п'ятидверний хетчбек, буде 14 см. Для прикладу, Шкода Octavia або Volkswagen Passat 16 там і 1 см. Об'єм багажника, незважаючи, це буде трьохдверний хетчбек або п'ятидверний хетчбек, 281 літр. А в рестайлінгу, ну я прям не знаю, як це вони зробили, але трішки менше 276 літрів. Тепер поговоримо з вами про двигуни. Так як я працюю на автосервісі, і хто мій давній підписник знає, що я рекомендую, які автомобілі краще купувати, які ні. І в нас приїжджають ці автомобілі, але на такі процедури, можна сказати так, як ТО, там по ходовій частині, ну ви знаєте, які у нас дороги, і заміна ГРМ. Взагалі, всі двигуни, які ставились на Ford Fiesta, крім 1.0 EcoBoost, тобто 1.2, 1.4, 1.4 бензин, 1.6 бензин, 1.4 дизель та 1.6 дизель, вони всі ресурсні. Ресурс двигуна без великого капіталовложення – це 250-400 тисяч кілометрів. Але при ретельному обслуговуванні. Не потрібно міняти мастило 12 тисяч кілометрів.
Ви замінюєте мастило, оливу, вибачаюсь, 8 тисяч кілометрів або раз у рік, і, звичайно, ресурс двигуна буде великим. Тепер, чому мені не подобається і я не рекомендую купувати двигуни EcoBoost? Тому що, особливо, як ми говоримо про Ford 1.0 EcoBoost. Тому що, да, він новітній, да, в нього куча датчиків, це навіть плюс і мінус. Ну, звичайно, у них ГРМ встановлений у масляну ванну. І з часом сам ремінь, він розшаровується і попадає в масляні, так можна сказати, проходи. І це може бути просто катастрофічним ремонтом. Ресурс ГРМ 100-120 тисяч кілометрів. Замінюйте, навіть предчасно замінюйте на 90 тисяч, 80-90 тисяч, і навіть такий двигун ненадійний, як EcoBoost, він буде служити вам вічно. Ви, звісно, можете написати свою думку в коментарях по поводу цих двигунів EcoBoost. Але для себе, для своєї родини, для своїх друзів я не буду купувати ці автомобілі з двигуном EcoBoost та коробкою PowerShift. Всі остальні автоматичні коробки та механічні, механіка, звичайно, 100% більш надійна, ніж автомат або роботизований, але PowerShift і EcoBoost взагалі ні. Особливо з великим пробігом автомобіль. Ще до 80 тисяч, ну, ще може подумаю купувати, а після 80 тисяч кілометрів взагалі не буду навіть дивитися на ці автомобілі. Тепер давайте поговоримо все ж таки заключительно про плюси та мінуси Ford Fiesta. І так, плюси. Звичайно, це гарна керованість, економія палива. Тобто бензин буде їсти у вас десь 6, 7, 8 літрів, а дизель, звичайно, трішки менше. Плюс комфорт, ну тут відсотків на 60, тому що ви повинні зрозуміти, що це не преміальний автомобіль, а бюджетний. Ціна, до речі, в Україні на вторичному ринку від 5 до 11 тисяч доларів. Звичайно, ви можете знайти за 4 тисячі доларів, але це просто буде ушатаний автомобіль з великим пробігом. Ну а тепер поговоримо про мінуси цього автомобіля. Ну, по-перше, жорстка підвіска. Сюди же можна додати погану антикорозійну обробку кузова. Погана шумоізоляція. Звичайно, погана автоматична коробка PowerShift, яку я не рекомендую купувати, особливо з двигуном 1.0 EcoBoost. Ну і поганий огляд заднього вікна.
Взагалі, це надійний, бюджетний такий міський автомобіль. Да, великого комфорту ви не отримуєте, але економію топлива так, надійний двигун. Якщо ви будете ретельно обслуговувати, замінювати, ще раз повторюсь, оливу на 8 тисяч кілометрів, навіть можна на 7, якщо у вас автомобіль з великим пробігом. І 1.0 EcoBoost, звичайно, замініть, будь ласка, ГРМ тисяч на 70-80. І тоді навіть такий поганий двигун, і то буде служити вам подольше. Так можна сказати. А я вам дякую за перегляд, дякую за підтримку україномовного каналу. І, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо вам сподобався такий огляд на автомобілі, то пишіть, які ви хочете автомобілі, щоб я вам розповів, показав. Ну, звичайно, я працюю на автосервісі і знаю багато про автомобілі, які потрібно купувати, а які ні. Все, всім гарного, мирного неба над Україною. І щоб ця вся війна скоріше закінчилася. І щоб ми з вами десь зустрілися, попили каву, поговорили, порозмовляли, вибачаюсь. Все. Мирного неба над Україною.